Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Донеччина від ранку під ворожими обстрілами. Краматорськ росіяни атакували ударними дронами, цілили по приватному сектору, обійшлося без постраждалих, заявила військадміністрація. Натомість напередодні в області двоє людей загинуло, ще двоє поранені. Окупанти били з авіації та артилерії. Паралельно атакували прифронтові міста дронами камікадзе. Найбільше нині перепадає Добропіллю, Сіверську та Костянтинівці. Дістатися до цих населених пунктів зараз вкрай складно через засилля дронів. Але попри небезпеку, поліцейські та волонтери продовжують евакуйовувати людей, ризикуючи власним життям.
Минаючи спалені автівки на шаленій швидкості, екіпаж білих янголів залітає до Костянтинівки. Та тільки-но поліцейські виходять з автівки, як над ними починають дищати ворожі дрони.
Есть! Я! Я первый! Я сбил!
Тепер містом пересуватися можна лише так, з помповою рушницею і постійно ховаючись то під будівлями, то під деревами. З кожним днем квартали Костянтинівки ворог перетворює на суцільні руїни. Керовані авіабомби розбивають все навколо. Та, минаючи понівечені будинки, поліцейські з волонтерами дістаються до першої адреси. Тут на них чекає літнє подружжя. Чоловік з дружиною виїзд свій відкладали до останнього, але терпець урвався.
Еще есть сумки? Много?
В цей рейс білі янголи забирають і лежачого 92-річного чоловіка, у якого травмовані ноги через російський обстріл.
Та меня ранило так, влупило доскою прямо в правый бок.
Та вже за кілька днів білі янголи сюди знову повернуться. Ось ця жінка попросила ще трохи часу, аби зібрати свої речі.
Ну, дайте хоть день-два. Я сейчас в субботу я, ну, я не знаю, я буду здесь, а потом мы поедем до бабы.
В субботу.
Я подготовлю два.
Вас сколько человек?
Да.
Ходячие?
Она плохо на двух палках.
Не ходячие, да?
З кожною годиною ситуація у колись багатотисячному місті погіршується. Росіяни тиснуть на Костянтинівку одразу з трьох сторін. Основна дорога під постійними атаками. Від російських ударів тут чи не щодня гинуть цивільні. І хоча більшість населення Костянтинівку вже покинули, у місті й досі лишається до 5 тисяч мирнолюду. З кожним разом проводити евакуацію волонтерам і поліцейським стає все складніше і складніше, але вони все одно ризикують власним життям, аби врятувати життя іншим.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.